Ось ця ділянка на центральному проспекті Миколаєва наче зачарована. Тут постійно трапляються дорожньо-транспортні пригоди і гинуть люди. Цього разу аварія забрала життя двох чоловіків.
Трагедія сталася близько другої години ночі. Місцеві жителі чули гуркіт двигуна, свист гальма, потім потужний удар і моторошну тишу.
Ночью улетела машина сто, где-то сто, и там было трое. Вот, и он на том же самом месте, как было раньше, и улетел потом, пере- несколько раз перевернулся и влетел в дерево.
Картина вселяє жах. Від удару легковик практично розірвало навпіл. У салоні були троє людей. Водія викинуло назовні, він помер миттєво. Пасажир, який сидів попереду, також загинув. А от жінка, що була на задньому сидінні, відбулася лише забоями та шоком. Лікарі кажуть, вона народилася не у простій сорочці.
Діагноз забой м'яких тканин та забій грудної клітини, Е, невеликий струс. Е, Для динамічного спостереження цієї хворої е, потребувала динамічного обстеження в умовах стаціонару. І е, лікарі їй запропонували це. Але вона е, е, сказала, що не може лягти, написала записку про відмову від госпіталізації та е, залишила лікувальний заклад. Мені казали, що ця дівчина народи- народилася в сорочці, а я кажу, що ця сорочка, мабуть, була золота.
Загиблим чоловікам було по двадцять дев'ять років. Один із них – військовослужбовець. Куди і звідки їхали друзі та чи дійсно швидкість була захмарною, правоохоронці ще вивчають.
Зі слів очевидців, слідству відомо, що перед аварією вказаний автомобіль їздив містом на великій швидкості. Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, встановлюватиме експертиза.
Місцеві жителі ж нарікають на цей відрізок дороги. Мовляв, аварії тут трапляються часто і трагедія вже не перша. Кілька років тому саме на цьому місці п'яний гонщик розчавив одразу чотирьох дорожників, які вночі малювали розмітку.
Погибли все. Потому что разгоняется вот до восьмого марта, там нету, э, эм, светофора нету, и он по прямой летит, здесь тоже. А, нет помех, все вперед. Светофора уже здесь нету.
А просто перейти дорогу, скаржаться люди, і поготів страшно.
Не все тормозят вот э, тут и, от, ну, и отсюда выворачивают, и оттуда выворачивают, то, конечно, бывает сложно. Особенно вот с ребенком проходить, то это бывает опасно. То зачастую мы переходим аж туда, идем, ну, где на тот перекресток, там как-то более движение спокойное.
Щоб не потрапити під колеса, пішоходи змушені йти кілька кварталів до найближчого світлофора, а дехто на свій страх і ризик перебігає по небезпечній зебрі. Тепер же після чергової кривавої трагедії місцеві сподіваються, що чиновники зглянуться і зрештою зроблять тут регульований пішохідний перехід.